Добрий день, мої любі підписчики, обітателі всього інтернету. Сьогодні Різдво Христове, хочу всіх поздоровити з Різдвом Христовим, таким чудесним днем, і хочу за все сказати вам таку маленьку колядку, можна би сказати. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати всім, що від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зірниця з Божої дитяти, і про це ми хочемо всім вам розказати. Всіх гар... гарних свят, всього самого кращого і саме головне мирного неба нам. А тепер хочу ближче до справи. Я зварив, варив вчора вообще капусняк, получився таке рагу, можна сказати, м'ясне. Е, хочу вам ще сказати, ви не, не подумайте, що в мене так в хаті жарко, що я в футболці сижу. Я ось, моя кофта, бачите, я, я просто зняв, бо це більше святковий варіант, і тим більше він мені подобається цей колір. Е, що хочу сказати, що отут я поставлю свій номер карточки, щоб ви мені скидали гроші, щоб я дійсно побачив, чи від вас присутствує якась підтримка, чи не присутствує, щоб я для себе бачив, хто дійсно друг, хто товариш, хто брат, а хто просто так, знаєте. І якщо, може, там хтось, блядь, скаже, що негарно матюкатися, негарно бути гнидою, а показуватися метеликом, знаєте. Слава З С У, слава героям України, слава Україні, верніше, слава Україні, героям слава і всього самого найкращого вам. І скоріше, щоб була перемога, мирного неба нам, любі друзі.